Доброго ранку! Починаємо наше тренування на мобільність. Воно триває двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. Для тренування тільки зручний одяг, бажано без взуття, вільний простір, щось під ноги, під стопи, щоб було займатися. І ми починаємо. Сьогодні починаємо, да, з положення рівноваги. Дві наші стопи разом. Рівномірно розподіляємо вагу на всю нашу стопу. Трош, трішечки перекочуємось вперед-назад. Угу. Можна прикрити очі, відчути себе в просторі. Повільний рух вперед, назад, вперед, назад. Добре, повертаємось в центр, витягуємось за маківкою вгору, пальчиком рук потягнулись донизу. Переходимо в позу Ромберга. Та одна нога перед іншою, дві ноги в одній лінії. Якщо важко, можна поставити на серединку стопи або знову повернутися в положення, коли дві стопи разом. Та підбирати свій рівень навантаження. Відбудовуємо себе, дві стопи в одній лінії, витягуємо за маківкою вгору, залишаємось в цьому положенні. Є. Наша протилежна рука йде вперед. Угу. Фокусуємо погляд на нашому великому пальчику і починаємо, да, рух тільки вправо. Угу. Два. Очами слідкуємо. Три, чотири, п'ять, шість. Добре, вгору. Очами слідкуємо. Два, три. Стопи підлаштовуються. Чотири, п'ять, шість. Добре, тільки вниз. Один, два, так, щоб ви бачили свій пальчик. Три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Опускаємо руку, руку, закриваємо очі, спробуємо відчути себе в просторі. Угу. Продовжуємо витягнення за маківкою вгору і ще трішечки залишаємось. Добре. Можемо відкрити очі. Робимо крок назад, змінюємо положення ніг. Угу. На одну лінію, рівномірно, щоб ми не завалились на передню або задню ногу. Протилежна рука, да, передній нозі вперед, сфокусувалися. Поглядом, да, слідкуємо за нашим великим пальцем. Оп, відвели вбік, повернули. Два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово, вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Донизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Пускаємо руку, закриваємо очі. Та, тримаємось, тримаємо баланс. Дихання повільне. Угу. Є. Розплющуємо очі. Знову змінюємо положення тіла. Угу. Рівномірно розподіляємо вагу. Є протилежна рука вперед. І зараз ми сфокусували погляд на великому пальчику, да? І рухи робимо головою. Угу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Підборіддя вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вниз. Один. Оп. Два, три, чотири. Тримаємось. П'ять, шість. Чудово. Повернулись, змінюємо положення ніг. Угу. Протилежна рука вперед. Оп, знайти свій центр. Є. Слідкуємо за великим пальчиком і розвертаємо голову, да, вліво. Два, три. З однієї сторони може бути легше трішечки, да? Чотири, п'ять, шість. Угу. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Донизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Повернулись в наше вихідне положення. Трішечки попрацювали з нашим е, окоруховими нервами, м'язами і е, з нашим вестибулярним апаратом. Добре. Переходимо в положення дві стопи разом, витягнули за маківкою, ключиці, тягнемось вперед, розвертаємо, да, трішечки тулуб. Угу. І ще. Чотири, три, два, Останній. Є, наша нога йде вперед на півпальчики. Оп, і знову все розвертаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Змінюємо положення ніг. Поставили вперед пальці в розгинання, коліно направили вперед, розвертаємо тулуб. Угу. Тільки тулуб. І ще. Чотири, три, два, один. Чудово. Наша нога йде вперед, ми піднімемо її над підлогою, п'яточку штовхнемо донизу і тільки голова вліво-вправо. Угу. Два, три, чотири, оп, тримаємось, п'ять, шість, і ще разочок, сім, і останній вісім. Є. Змінюємо, інша нога. Угу. Вліво-вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. І тільки очі. Угу. Дофіксували. Очі вліво-вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Інша нога. Угу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Працювали, очі у нас рухаються вліво-вправо, щоб ми трішечки себе розбалансовували. Є. Переходимо далі. З цього положення потягнулися маківкою вгору, розташували наші долоні на нижніх ребрах, великі пальчики назад. Вдих. На вдиху ми розштовхуємо наші ребра в боки, на видиху стягуємо. Повільний вдих. Намагаємось дихати через ніс і видих. І ще раз вдих. І видих. Вдих. Намагаємось відчути, як м'язи та спини трішечки розтягуються. Ми розштовхуємо нашу спину, наші ребра в боки. Плечі при цьому не піднімаються, залишаються на місці. І ще два. Останній. Вище. Да? Вже наші пальчики всі направлені вперед. Ми трішечки себе стискаємо. Вдих. Видих. Вдих. Намагаємось подовжувати вдих і видих.
Набрати максимально повітря в легені, але обережно, да? Якщо не звикли працювати, не звикли дихати на повну, на повну, да, повною грудною клітиною, повним об'ємом легких, то може бути трішечки важко, можемо навіть втрачати, да, баланс, тому обережно. Все в вашій амплітуді і можливостях. Вони покращуються, але треба обережно їх розвивати потрошечку, але регулярно. Вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих, штовхаємо ребра в боки, видих. І ще два. Чудово. Угу. Є. Відпускаємо наші руки донизу. Уводимо їх через боки за потилицю. Великі пальчики за вушними впадинами, ліктями потягнулися в боки та зафіксували. І ми робимо видих. Довгий-довгий видих. Таз залишається на місці. А на вдиху ми потягнулись, потягнулись вгору. І ще раз видих. Вдих. Направляємо грудну клітину вгору, ліктями тягнемось в боки. Видих. Да? Ми робимо не кивок головою, та нахил, розгинання, згинання, а відкриваємо грудну клітину, тримаємо нашу голову і округлюємо грудну клітину. Таз на місці. Видих. І ще раз вдих, видих, вдих і видих. І ще два. Останній. Добре. Залишаючись в цьому положенні, знову таз на місці, ми робимо вдих і уходимо нахил вліво, ліктями тягнемось в різні боки. Та настягнеться вся наша бічна поверхня з правого боку. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Чудово. Потягнулися, зробили довгий повільний вдих і на видиху повернулися. І ще чотири, Три, два, останній. І в інший бік. Повільний вдих, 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 видих. Вдих, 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 видих. І ще два. Витягуємо всю нашу бічну поверхню, уходимо в нахил настільки, наскільки можемо. Але да, не намагаємось допомагати тазом, вводити ще й таз. Тільки тулуб, грудна клітина. І останній раз. Чудово, ще трішечки залишаємось в цьому положенні. Таз на місці. Ми робимо вдих. І вже на видиху розвертаємось. Так? Та, слідкуємо, та, він направлений вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Так. Лікті, руки зафіксовані, ми їх нікуди не стягуємо вперед. Угу. У нас на одному місці, ми тільки розвертаємо тулуб. Повернулися. Та видих на розвороті, на обертання, да, допомагає нам страхувати наш хребет від різних да, травм, щоб ми різко не, те, не дьорнули, да, ще щось не потягнули. Ми розвертаємось на видиху, трішечки утримуючи наші м'язи в тонусі. Видих. Ще по разу. Угу. Повернулися в центр, через сторону наші руки повертаються вниз, даємо їм відпочити і переходимо трішечки далі. Наша ліва нога робить крок вперед. Угу. Є. І ми робимо рух тазом вперед, назад. Та маленький рух. Оп. Тазовий, да, такий годинник. Оп, піджали хвіст, повернули вихідне положення, піджали, повернули, піджали, повернули. І намагаємось робити рух вперед на видиху. І ще. Видих, видих, видих. Чотири, три, Два. Останній. Чудово. Крок назад. Угу. І знову рух та таза вперед. Підкрутили, повернули вихідне положення. Не намагаємось далеко назад уводити, відтопирювати. Нам більше, да, рух вперед треба. І ми повертаємо в наше вихідне положення, в якому ми стояли. І ще видих, стягуємо м'язи низу живота, все туди в пупочок, наш центр стягуємо. І видих, видих, видих. Да, грудна клітина залишається на місці. Вона трішечки осідає, але це не рух не від грудної клітини, а таз. Да? Пішов вперед, ми трішечки нижче стали, але сам рух грудною клітиною не робимо. Видих, видих. І ще чотири, три, два, останній. Чудово. Зробили знову крок лівою ногою вперед. Угу. Зігнули коліно. І намагаємося, да, знову робити рух тазом. Видих, видих. І ще. Чотири. На видиху вперед. Три. Коліном потрошечку більш тягнемось вперед. Два. Останній. Угу. Змінюємо. Права нога вперед, призігнули коліно, направили вперед трішки назовні і працюємо тазом. Так? Оп. Оп. Видих. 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 І ще чотири. Три. Два. Один. Є. Повернули. Знову крок вперед, трішечки перейдемо нижче, <clears throat> тільки наше колінко. Обзігнули, потягнулися їм вперед, ввели вліво, вправо, вліво, вправо. Наче промальовуємо, да, таку лінію риску з одного боку в інший. Угу. Стопа нам трішечки допомагає, але акцент все ж таки на коліно. Вліво, вправо. Чотири. Три, да, стопа, можемо бачити, підлаштовується під наш рух. Останній. Угу. Я потягнулися за пальчики стопи, повернули. Так? Ми не працюємо з повною амплітудою зараз, ми не вводимо максимально, куди ми можемо, трішечки за пальчики потягнулись і втягнули, да, повністю не розгинаючи. Оп, є. Оп, повернули. Чотири, три, наче ми падаємо вперед і оп, ми все зупинили. Два.
Останній. Є. Крок назад, змінюємо положення ніг. Є. Розташували, направили вперед і трішечки, да, назовні. І малюємо нашу лінію. Вліво, вправо, вправо, вліво, вліво, вправо. Да? Свод наш стопи трішки піднімається і опускається вліво, вправо, вліво, вправо. І ще два. Раз. І два. Угу. За пальчики стопи, оп, повернулися. За пальчики стопи і повернулися. І коліно працює, і наша подошвене згинання. Да? Ми натискаємо на стопу, наскільки ми можемо, да, зробити менший кут між нашою гомілкою і нашою стопою. І відштовхуємо себе назад. І ще чотири, три, два, один. Зробили крок назад. Добре, знову наша ліва нога трішечки вперед. Перекочуємось на зовнішнє ребро стопи і повертаємось. Угу. Є. Чотири, три, два, один. Є. Розвертаємо назовні. Оп. На зовнішнє ребро стопи повернули. Угу. І ще чотири, три, два, один. Є. Закрутили трішечки більше всередину і на зовнішнє ребро стопи. Угу. Є. Чотири, три, два, один. Змінюємо положення ніг. Інша наша нога, да, вперед. І ми працюємо. Переходимо на зовнішнє ребро стопи, на стопу, на зовнішній край, на стопу. Угу. Працюємо з нашим голеностопом, стопою. Чотири, три, два, один. Трішечки розвернули. Оп, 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 оп. Чотири, три, два, один. Всередину, оп, і працюємо. Угу. Є. Чотири, три, два, один. Є. Повернули. Зробили трішечки ширший крок, да? Лівою ногою. Направо можемо присісти і внутрішня наша, да, сторона працює. Оп, на внутрішній край стопи повернули. Оп, всередину. Угу. Чотири, три, два, один. Розвернули назовні і знову, да?
Всі вправи робите в комфортній амплітуді, так, щоб вам не було боляче. Да? Ми не працюємо через біль. Якщо боляче, трішечки менша амплітуда, повільніші рухи і да, слідкуємо за своїми відчуттями. Якість руху покращиться, але знову, да, ми казали, залежить від регулярності занять. Є останній. Угу. Всередину. І знову, да, менше вже набагато амплітуда, трішечки стала, але вона є. І ще. Чотири, три, два, один. Є. Іншою ногою, да, більше крок в бік, оп, на зовнішній край, е, на внутрішній край, да. Угу. І ще. Чотири, три, два, один. Назовні. Угу. Є. Чотири, три, два, один. Всередину. Угу. Завалюємось і повертаємось на стопу. Є. Чотири, три, два, один. Є. Повернулись в наше вихідне положення. А, ще та зробимо одну цікаву вправу, де у нас буде і дихання, і координація, і ротація, і все-все-все буде працювати. Дві наші стопи паралельно одна до одної, через сторону робимо видих, та, плече, лопатка донизу, і вдих, наче продавлюємо повітря вниз. Видих. Та руки так, щоб ми їх бачили. Да? Якщо ми підняли очі вгору, ми їх побачили. Да? Це комфортна амплітуда для плеча, вони не там, коли в нас йде перерозгинання і голова тягнеться вперед, вони перед нами. І вдих. І ще раз видих. І вдих. Тиснемо, тиснемо, тиснемо донизу. Є. Трішки додаємо видих. Виростаємо на півпальчики. Вдих. Угу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній видих. Вдих, наче ми себе опускаємо, опускаємо, опускаємо. І знову трішки додаємо. Видих. Розвертаємось. Вдих. Повернулись в центр. Видих. Вдих.
Угу. Видих. Вдих, тиснемо, тиснемо вниз на повітря. Останній видих. Вдих. Та, наче тиснемо на пружини, на пружинки якісь і опускаємо себе нижче. В інший бік. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Вдих. Чудово. Повернулися в центр. Розслабили наші плечі, тулуб, шию, лопатки. Можна трішечки порухатися в довільному напрямку, темпі, частинами тіла. Все-все-все трішечки порухати, розслабитися, зробити довгий вдих. І на видиху все-все-все скинути. І ще раз. І останній. Чудово. Ліва, права. Ви молодці. Дякую вам за тренування. І чекаю на наступному тренуванні.